Приступає Максим Ліщак, хресні батьки Мельник Василь Ярославович, Підгайна Ганна Володимирівна.
Причащається слуга Божий Максим.
До урочистого святого причастя приступає Марія Перець, хресні батьки Куздрінь Андрій Богданович, Колісник Галина Василівна.
Причащається слуга Божий Марія.
До урочистого святого причастя приступає Олександр Судич, хресні батьки Кожух Ігор Вікторович, Судич Ольга Миколаївна.
До урочистого святого причастя приступає Катерина Васянович, хресні батьки Білошицький Олександр Миколайович, Кіт Оксана Миколаївна.
Причащається слуга Божий Вічне. Амінь.
До урочистого святого причастя приступає Дмитро Душа, хресні батьки Харонов Вадим Вадимович, Душа Наталія Ярославівна.
Причащається слуга Божий Дмитро.
До урочистого святого причастя приступає Світлана Істрова, хресні батьки Амброз Сергій Ярославович, Любенчук Леся Ярославівна.
Причащається слуга Божа Світлана Вічне. Амінь.
До урочистого святого причастя приступає Іван Василій Будик, хресний батько Воловник Михайло Іванович.
Причащається слуга Божий Іван Вічне. Амінь.
До урочистого святого причастя приступає Вікторія Табаркевич, хресні батьки Калиняк Володимир Іванович, Пеляк Надія Михайлівна.
Причащається слуга Божа.